Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, давайте з вами розглянемо, просили ви подивитися. Київ, Ірпінь, Дерев'яне, Коцюбинське, Трипільська ТЕС. Давайте з вами глянемо з 3 березня по 6 березня візьмемо, думаю, на 3-4 дня більше не варто, щоб точніше було. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам міста Київ. Міста Київ глянемо спочатку, та і Київська область в цілому. Київ, Київська область, 3 березня по 6 березня 2024 року через атаки ворогом, через воєнні дії чи через теракти, якісь певні диверсії. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю. Київ, Київська область, 3 березня по 6 березня 2024 року. Так, Київ, шахіди будуть літати, відбиття йде, Київська область. Ну, десь може бути якась руйнація, бачите, вежа випала, тобто може бути руйнація, може бути влучання, додаткова карта. Ну, таке враження, що впаде десь, приземлиться, ну, або впаде на землю і будуть вибуховою хвилею пошкоджені, можливо, або уламками якось пошкоджено, якась будівля, якісь будівлі, будівля, та, можливо, ну, от щось таке може бути. Або ще може бути, показує як варіант те, що просто буде пошкоджено, буде якийсь прильот в якусь будівлю, і окрім того, ще десь четвірка пентаклів вказує заземлення, та, тобто десь гепнеться, ну, ще поруч десь на землю, та, може бути ще таке. Так. Ну, навідники працюють, ну, збирають важливу інформацію про важливі інфраструктурні об'єкти, про ресурсні об'єкти, про якісь ангари, про якісь важливі склади, там, де накопичується саме зброя. Так, новина, та, новина. Угу. Про якийсь прильот, недольот. Ну, все-таки та багатоповерхівка йде. Ну, але ніби як не в саму багатоповерхівку має бути влучення. Просто таке враження, що все-таки пошкодження, загорання якесь може бути. Та? Ну, дивіться, можуть бути жертви, є загроза. Ну, це в області. Сам Київ. Ну, в самому Києві, дивіться, йде, бачите, йде відбиття, йде збиття. Ну, єдине, що все-таки десь може бути Ви знаєте, тут іде збиття, і тут таке враження, що йде, десь буде якийсь район без світла. Ну, десь буде якийсь район, може бути десь якесь часткове загорання чогось внаслідок падіння уламків, та, по цій карті, але такого прямого прильоту кудись я не бачу в Києві, ні. Це та, хаос може бути створений, пауза, та, перебої зі світлом, чомусь буде в якомусь районі в Києві, ну, можливо, дійсно внаслідок падіння уламків щось буде пошкоджено, можливо, десь буде якийсь перебій, якесь замикання, можливо, якесь і загорання, але це не житлова зона, це не житловий будинок. І, ну, якийсь район Києва може постраждати тим, що просто буде вимкнете світло, та, без електроенергії деякий час. Що ж, а на області є загроза, бачите, якогось влучання чи якогось пошкодження внаслідок падіння уламків через збиття, ну, щось таке йде. Ну, давайте будемо дивитися, давайте глянемо Ірпінь. Покажіть мені, будь ласка, карти Ірпінь з 3 березня по 6 березня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам, Київська область, населений пункт і Ірпінь, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти через атаки ворогом, через воєнні дії. Що у нас тут впало? Таємний план, задум якийсь. Ну, явно, що не на Ірпінь, а кудись інше. Тут просто воно випало, що шпигуни працюють, особливо серед жінок. Останнім часом, що дуже багато колаборантів збільшилося, оцих навідників серед жінок. Покажіть, будь ласка, карти Ірпінь, яка йде загроза з 3 по 6 березня. Відбиття тут іде. Шахіди будуть літати. Десь зі сторони води, або з якогось населеного пункту в Київській області, десь звідти буде рухатись над водою, буде якесь збиття, десь, можливо, навіть біля води буде падіння, але це не, ну, в самому Ірпіні ні. В самому Ірпіні, бачите, воно показує, що недольот до Ірпіня, десь воно все рівно буде зі сторони рухатися, зі сторони, або воно показує, що з моря будуть летіти ще ракети, ну, бо ще ракети будуть теж, окрім дронів. І ще воно показує, що, ну, можливо, якби в Київській області, там, де якась водойма, біля водойми, біля водосховища може бути, та, буде збиття, якісь уламки падати. Але в самому Ірпіні от воно показує, що йде захист. Так, мирне населення. Та, ну, в області, бачите, буде десь, буде страшно вночі. Все-таки вночі буде найстрашніше, буде дуже гучно чути, як працює ППО. Ворог все-таки завдасть якоїсь шкоди, та, по карті диявол, страшний суд. Та, десь такі якісь пошкодження буде, що щось зробить, якісь перемикання, якісь перебої з чимось, та? Ну, от іде якась загроза. По ресурсам більше. Тут у нас що? Логістичні шляхи захочуть якісь пошкоджити. Ну, Ірпінь я не бачу у вас прильоту. Нас цікавило так, чи буде приліт в Ірпіні? Ні, не бачу. Покажіть, будь ласка, карти тепер, населений пункт, дивимося з вами Дерев'яна, та? Називається Дерев'яне село, чи що це таке, та? Дерев'яна, Київська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза з 3 березня по 6 березня, з 3 по 6 березня 2024 року, населений пункт Дерев'яна, Київська область.
Яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії? Так, відбиття. Теж будете чути, гучно буде, будете чути, як щось збивається, навіть будете знати, що десь над водою чи біля води, десь там в якомусь населеному пункті пролітало, та, і було збиття. Тут у нас що йде? Ось дивіться, що у нас тут йде. Ну, десятка пентаклей, так, зірки. Будете знати, що десь якісь, ну, але це, ну, населений пункт Дерев'яне, це вас не стосується. Це просто новини йдуть про те, що будете знати, що десь якісь перебої зі світлом, десь вимкнули світло через якесь пошкодження, пов'язане з воєнними діями, так? Так, добре, дивимося далі. Населений пункт Коцюбинське, Київська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Коцюбинське, Київська область, 3 по 6 березня 2024 року. Через атаки ворогом, через воєнні дії, населений пункт Коцюбинське, Київська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти з 3 по 6 березня 2024 року. Коцюбинське, Київська область, страшний суд. Лячно буде, у вас тут та загроза, можливо, навіть і ракети. Воно буде прилітати швидше за все над вами. Так, загроза йде, загроза йде. Дивіться, ну, раз воно тут у нас десятка мечів випала, десятка пентаклей, говорить про те, що десь буде якесь пошкодження. Може бути пошкоджений навіть якийсь приватний сектор, в приватному секторі якийсь житловий будинок, але це не в самому Коцюбинському, тобто це десь за вашими межами, десь недалеко від вас або десь поруч з вами. Якийсь населений пункт, де може бути падіння уламків, бо все-таки карта вказує на розділення та на частини внаслідок роботи воєнних. Тобто таке враження, що йде падіння уламків, яке може пошкодити якийсь будинок в приватному секторі. Ну, і також може створити якісь перебої та, з чимось. Якесь загорання у нас тут іде. Можуть люди десь залишитися без світла, так? От без якогось ресурсу, або без тепла, або без світла, або газ, або електроенергія. Ну, мені більше схоже на електроенергію, зупинка постачання електроенергії. От таке от воно йде. Ну та, пауза, зупинка. Так, берегти дітей. Тут ще може бути як варіант, розумієте, вказує на те, що десь поблизості чи якогось дитячого закладу, чи дитячого майданчика, ну, або дитячої лікарні, поліклініки ще є якась загроза.
Падіння уламків чи щось таке, та? Ну, в принципі, все. Так, щоб сказати, щоб якесь пряме влучення воно показало, десь ні. Сила. Ну, але йде, якесь пошкодження буде, якась прикрість іде. Десь близько до Коцюбинського, в якомусь населеному пункті, близько від населеного пункту Коцюбинське в Київській області. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. А, ми вже подивилися всі, які я хотіла, які ви просили. Так, я вирішила не проявляти ініціативу, не дивитися більше, ніж ви просите, для того, щоб економити час, щоб встигати дивитися на все решта. Тому що, бачите, цього разу я зробила була по Харківській області, по населеним пунктам прогноз такий більш детальний, а зато не вдалося виділити час зробити по всій Україні. Тому зараз намагаюся надолужити. Буду зараз, скільки спію, стільки подивлюся в наступному відео. Так, що я ще? Трипільська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти. Я ще мала глянути Трипільська ТЕС. Яка йде загроза? Покажіть, будь ласка, карти з 3 березня по 6 березня 2024 року. З 3 по 6 березня 2024 року, яка йде загроза на Трипільську ТЕС в Київській області. Покажіть, будь ласка, карти, чи є якась загроза її руйнації, чи влучання через атаки ворогом, через воєнні дії. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору. Це ваша оплата моєї праці, мого часу, моєї енергії, яку я затрачаю на те, щоб з вами зорієнтуватися, щоб вас зорієнтувати на можливі загрози. І будь-яка праця має бути оплачена, щоб ви не були моїми кармічними боржниками. Так що ставте мені пальчик вгору. Це плата, яку я озвучую за перегляд даного відео. Я вам не кажу мені там кидати донати на розвиток каналу, хоча, ну, я вкажу свої картки для тих, хто бажає. От. Звісно, що це підсилює мотивацію виходити частіше в ефіри і робити більше прогнозів. Так, але хоча б пальчик вгору поставте. Покажіть, будь ласка, карти Трипільська ТЕС 3 по 6 березня, яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії. Трипільська ТЕС. Цінний об'єкт в області, карта сили. Ви знаєте, має вціліти, але десь поблизості, ви знаєте, неподалік від Трипільської ТЕС, дійсно, бачите, ракети будуть направлені, можливо, і вона буде як ціль, як мета. Ну, карта Мир говорить про те, що вона вціліє, і в радіусі самої Трипільської ТЕС, ну, якби не повинно статися якоїсь прикрості, та? Хоча взагалі десь дійсно недалеко від Трипільської ТЕС, в якомусь районі, десь так, десь там, ну, в принципі, відносно недалеко, є загроза якогось прильоту, падіння уламків, де якісь склади, якісь ангари або склади, якісь господарчі споруди можуть бути по цій карті разом з цією в поєднанні. І тут у нас говорить карта, бачите, є загроза прольоту, який може пошкодити якусь будівлю, якісь будівлю на якійсь території, яка пов'язана з якась як площа, як територія не дуже сильно густо, знаєте, заселена. Так, ну але карта обмеження тут говорить про те, що сама Трипільська ТЕС, з неї має бути все гаразд. Ну, давайте ми ще на цій колоді подивимось. Покажіть мені, будь ласка, карти Трипільська ТЕС 3 по 6 березня 2024 року, Київська область, чи все з нею буде гаразд, чи уникне вона пошкоджень внаслідок прильотів, чи взагалі внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій, чи все буде гаразд Трипільської ТЕС з 3 по 6 березня 2024 року. Трипільська ТЕС, Київська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Так, сама Трипільська ТЕС, дивіться, з нею має бути все гаразд, я не бачу, щоб туди був прильот. Тут показує, що десь дійсно недалеко, ну, відбудеться прильот, щось інше, що займається, бачите, подача, тобто рух, карта руху, да, на машині. Тобто колісниця – це рух вперед, це подача, чого подача, буде зупинена подача чогось, десятка мечів, та, тобто щось, що буде потребувати ремонту. Трійка булав – це щось пов'язане з вогнем, бачите, це або газ, або світло. Ну, от буде якийсь прильот просто в області Київській, знову ж таки нам говорить, ну, але з Трипільської ТЕС має бути все гаразд, карта зірки, знову ж таки, карта світла і повішений, тимчасова відсутність світла, ну, але буде полагоджено. Так, тут ще йде, ну, йде попередження, що, не знаю, тут може бути, розумієте, що це, знову ж таки, десь є загроза падіння уламків, неприємні емоції через те, що біля якогось медичного закладу пов'язано з дітьми, або, можливо, це роддом, або поліклініка, коли з дітками приходять, або як варіант ще може бути таке, що як варіант може бути таке, що ну, не хотілося б про це навіть думати близько, знаєте, що може хтось, ну, якась дитина постраждати, тьфу-тьфу-тьфу, хай Бог береже. Так, ну так, бачите, ну, загроза того, що несе смерть, ну, якби буде по 6 число, буде щось летіти, але в основному буде збиватися, і все-таки якісь в області, ну, якась прикрість іде. Будьте обережні, якщо в Києві показало нам в основному відбиття, і там просто максимум, що загроза від, ну, падіння уламків, причому не таке страшне, як, знаєте, як то раніше бувало. От, А таке, ну, тобто, що не несе великої руйнації, то в області є загроза прильоту або такого серйозного падіння уламків, що від чого може бути загорання і пошкодження якогось приватного в приватному секторі, якогось будинку або господарчих споруд, ну щось таке, або приватного будинку, або не дуже багатоповерхового будинку. Так що будьте обережні. Що ж, бажаю вам позитивних новин. Віримо в ЗСУ, ставимо пальчик вгору. Я завершу цей розклад і буду зараз робити наступний.